Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Вирішив трошечки пройтися. Чи знайду якогось гриба, чи ні, то я не знаю. Але ж трішечки пройдуся. Подивлюся. Чи що я знайду, чи може нічого не знайду. Отут на цих галявинках то буває ростуть польські гриби. Зараз подивлюся. Вітер, сьогодні рано так якось холодно. За що вітер, ще температура то плюсова, але ж вітер. Бачу грибочок. Зараз я подивлюся. А що це за грибочок? Польський. Отак незвичайно. Отакий грибочок. Польський гриб. Три вкупі. Бачу, там знову є грибочок. Подивлюся. А це взагалі такий шикарний. Який тільки шикарний. Польський гриб. Ще й в траві сховався один. Який тільки класний польський грибок. Є такі роки, що їх дуже багато, а за так по штучці шукаєш, немає так багато. Слушай, я вважаю, що дуже посуха була. Так. Ще я бачу є грибочок.
Теж гарний. Отут так полюбляють вони рости. Тут така трошечки низинка. Вода сюди збігала. Затишок. То й гриби де-не-де трапляються. От ліс. Не всюди ж гриби ростуть. В якось відповідних місцях ростуть польські. Десь в таких місцях там ростуть білі. А в другому місці їх немає. Є таке місце, що там сироїжки ростуть. А відійдеш від того місця, нема ніяких грибів. Отут берізочка, галявинка. І отакі гриби ростуть. Тут і польські, тут деколи і білі трапляються. Отак люблять на таких галявинках рости гриби будь-які. Тут буває трапляються гриби. Ще бачу грибочка. А це та шикарний польський гриб. А де ж ще тут знайду? Ще бачу грибочка. А це який класний. Тут і трапляються, і білі трапляються. Ага, тут ще сховався грибочок. Отак під мохом. Ну, грибочок класний. Який такий гарний грибочок. Ще один є. Малесенький. І ще грибочок. Тут аж два. От тут так уважно дивитися, можна знайти. Вони так люблять рости на таких галявинках. Ще бачу грибочка.
Який шикарний. Ще чуть ногою не наступив на грибочка. Дуже гарний. Так. Уважно треба дивитися. Ще один такий класний цього. Це дуже гарний. Так, тут ще треба дивитися. Це ще й сиріжок, що подивлюся. Ні, вже вона погана. Так, я ще бачу сироїжечку. Сховалася так. Оця та класна білюня. Так, ще бачу сироїжечку. Подивлюся. А ця хороша, біленька. Сьогодні сонячно, ну вітер холодний. Холодно. А тут, кажись, сироїжечка. Подивлюся. Гарна така білюня. Я продовжую далі йти лісом.
Так, ще бачу сиріжечки. Раз, два, три, чотири. На одному місці. Чотири сиріжечки. Тут такі маслючки, я зараз подивлюся. Гарний, білесенький. Ще один. Це ні. А це хороший. Подивлюся. О, ще тут сховався гриб від мене. Подивлюся. Польський гриб. Класний. Бачу ще грибочка. А це сироїжка, ну нормально. Бачу сироїжечку. Подивлюся. Гарна, білесенька. Гриби ховаються. О, так. Сховалася ще. Але ж яка гарна білесенька. Отакі малесенькі маслючки. Ні, це не маслюки, це білий, це польський гриб. А я думав, що це маслючок. А там сироїжечка сховалася. Яка класна білесенька. Вітер звалив дерево.
Сьогодні то холодно. Вітер. Десь градусів може 8-10 плюс, не більше. Ну вітряно. Тако ходити, я так одівся. Отако люблять грибочки рости на таких галявинках. Грибочки ховаються. Така гарна білесенька сироїжечка. Ось ще грибочок сховався від мене. Зараз подивлюся, що це таке. Оце польський гриб. Шикарний. Гарний гриб. А там я бачу, ще й другий є. А тут гарний теж. Я зараз подивлюся. Яка тільки ніжечка гарна у нього. Ніжечка. Треба все подивитися. Ось ще бачу грибочок. Шикарний грибочок. Ось ще бачу грибочка. Тоже польський гриб. Оці гарні грибочки. Добігає до кінця така моя прогулянка лісом. Трошки назбирав польських грибів, пару сироїжок. Та й буду помаленьку йти додому.